Наше луцьке підприємство електротранспорту всіх лучан вітає з праздником Пасхи. І в честь цього праздника з 21 години до 6 годин ранку цілу ніч будуть їздити тролейбуси безкоштовно.
Ну, не знаю, важко сказати. Гривень 500, мабуть.
Дорого.
Дорожче, ніж в минулому?
Так, дорожче.
Ну, приблизно скільки це десь?
Ну, гривень 200, мабуть.
Користуючись нагодою, дорогі друзі, і через вашу телекомпанію хочу передати пасхальне вітання священнослужителям, віруючим Волині, братам і сестрам, усім, щоб радість пасхальна була у вашому серці. Господь хай дає вам міцне здоров'я, щастя, щасливе довголіття і велике терпіння для осягнення душевного спасіння. Святою Пасхою! Христос Воскрес! Писанкарство – це уміння і традиція тільки нашого Волинського і Галицького країв. В інших країнах світу цього немає, але наші люди, які емігрували і по долі, і по Божій волі, і по своїй волі, і за кордон, і в Америку, в Канаду, в Австралію, і в Африку, скрізь вони це писанкарство рознесли. І сьогодні Америка тішиться писанками українськими, і Австралія, і в Африці чудуються, навіть і в Єрусалимі.
Ця писаночка зроблена із пелюсток троянд і оформлена біжутерією. Вона довго зберігається. Ми по замовленню також робимо писанки із живих квітів у церкви. Може бути висотою до 1,5 метра. Це тут вазочка, всередині спеціальна флористична губка. На губку садиться на флористичний натуральний клей пелюсточки.
І що можна сказати суто про волинську писанку, це вона, скоріше всього, була не така кольорова, як оце ми пишемо, це вже більш така сучасна кольорова писанка, а це була одноколірна, тобто брали люди яйця, писали по них воском, потім фарбували, варили яйця в цибулині, так віск стікав, і яйце залишалося пофарбована така одноколірна писанка. І для Волині більш характерні такі малюнки, як, наприклад, сосенка, деревця, різні там гілочки, вусики. Тобто те, що пов'язано суто з лісом.
Обійшлися таким мінімальним, гривень 700, обходимося таким мінімальним. Масло, яке в місті живемо, таке дуже по маленькому такому розчоту. Ну,
Ну, а в чому ви себе обмежили порівняно з минулими роками?
обмежуємо в м'ясі. Так, ото свинину обмежуємо. В чому лише телятину. Ну, таке, знаєте, шашлик хотіли зробити, не виходить. Значить, думаємо щось таке до капусточки, ребришка. Ото купляємо сільських людей масло.
От в середньому, щоб спекти паску, це 100 гривень треба. Вкрасити яєць треба. Якщо сім'я, наприклад, з 5 чоловік, це 50 яєць треба вкрасити, бо кожний кудись там іде. Так? Де 3 кілограми м'яса в середньому, будемо вважати 48. 50 – це 150, мінус 2, считайте 150. Вот. Колбаски якоїсь, отака колбаска домашня, ну скільки вона там грам заважить, не знаю, якщо кілограм сьогодні продавали домашньої колбаси, такої домашньої, це 100 гривнів. От, так що паска обходиться, якщо навіть з харчами, це 1000 гривнів треба.
Мінімум
Це дуже, дуже мало і дуже-дуже скромно.
Старовинному рецепту, а то на пам'ять не пам'ятаю все. Яйця, цукор, масло, це маргарин, приправи різні, яйця, мука, молоко, мед.
Скільки на порцію паски у вас пішло коштів?
Ну, дорого йде, виходить дорого.
Саме головне традиційне – це, звичайно, паска. Яйця, крашенки, писанки. Ну, писанки то вже ми, звичайно, не робимо, красимо просто. Ковбаса, м'ясо запікаємо, голубці, холодець. Ну, сьогодні пішла, купила м'ясо, так от зовсім нічого, вже 200 гривень пішло на м'яско. Але це ще зовсім не кінець, <laughs> скажімо так. Ну, так, щоб положити в кошик і було що їсти, я думаю, що тисячі дві це точно.
Дорого стоїть, стіл дорого стоїть, звісно. Ну, є. Ну, 1000 гривень то, щоб накрити стіл.
В нашому сьогодні майстер-класі діти починають, це дітки 6 класу. Вони виявили найперше, саме головне, що вони виявили самі бажання прийти до нас. Я так думаю, що це будуть перші їхні писанки, які вони створили. І пам'ятаючи по минулих роках, вони так трепетно їх несли у ручках, що боялися, щоб вони десь не пошкодилися. І тому це перший такий оберіг, який, мабуть, вони принесуть самі до своєї хати. Це стане не тільки символом пасхальних свят, а стане символом і оберегом у кожної сім'ї для кожної дитини.
Будемо малювати
Замовляючи те яєчко символами, знаками, щоб вони поклали в кошик ті яєчка, освятили, а потім за іконою в себе цілий рік тримали діти. Ну і відповідно я на сьогодні їм розробила ось оці символи такі, ну не сама розробила, я зробила вибірку з тих традиційних, давно розроблених орнаментів, які є. Ті символи, які би щось означали. Сонячні знаки, знаки Ісуса Христа, знаки Духу, знаки шляху сонця по небу, знаки води, дощу.
Люблю розмальовувати писанки, а хочу зобразити грабельки і символ кривого танцю. Я хочу грабельки, тому що хочу, щоб пішов дощ.
Ага. А інший символ?
А інший кривого танцю, бо я дуже люблю танцювати.
Я хочу малювати, щоб навчитися малювати, щоб мені було, ну, мені це цікаво.
Мені подобається бити яйця, ну що можна позмагатись, в кого поб'ється яйця, в кого ні.
Я даю масло сливочне, олію даю, ізюм, лимон, яєчок багато даю. На літр молока даю 20 жовтків, 20 цілих яєчок. Спочатку розчиняю, потім замішую. І цукру багато, кілограм цукру треба. Печеш для себе вигідно, невигідно, ну, допустимо, якщо 50 затратив, то 70 можна взяти. Я продаю недорого, 8, 10, 12, велику 15.
Моя ще бабушка пекла на 3 літри молока і на 100 яїць паски. Но ми вже беремо все, те й вменшуємо на 3 рази. По традиції паску печемо самі, це таке торжество його з душою треба зі всім, щоб випекти, щоб вона була, як то кажуть, до серця підходила.
Цибулині. Обов'язково в цибулині. Цибулині вони краще, того що як десь розколене яєчко, воно не вимазується, а це вже хімія переходить на яєчко.
Цибулиня відварюють, вона настоюється, а тоді беруть яйця, опускають туди, вони 15 хвилин поваряться, і тоді вже можна їх виймати і в холодну воду впускати, і буде дуже добре. І в цибулині саме найкраще, бо це є натуральне, без красок, без нітратів, без нічого.
Щоб створити писанку, потрібно спочатку вивчити орнаментику, тому що не будь-що можна на ній зображувати. Адже переважно традиційні орнаменти, які наносились на писанку, вони передавалися з покоління в покоління протягом багатьох років. Це ми сьогодні можемо там домальовувати свою фантазію, зображувати, а традиційна писанка, вона має все-таки свої знаки-символи. На писанці завжди зображували знак сонця. Це тригвер, розета восьмипелюсткова. Зображували Ялиночку, сосунку, це поширений орнамент саме на території нашої області. Зображували вітрячки, грабельки, рілля, є така писанка, так, де такі, можна сказати, квадратики заштриховані. Ось, зображують ну, навколишню природу, те, що могли, там колосочки, павутинячко, сигму, зберігали дуже довго. Шкаралупку, навіть якщо зіпсувалося яйце, то обов'язково зберігали і посипали на подвір'ї, коли був грім, блискавка, щоб припинити це. Писанку ставили на підвіконня, коли вважали, що треба оберегти свою хату від злого ока або також від пожежі. Тобто її ну, таке багате використання, скажімо, традиційне, і ну, намагалися зображувати, наприклад, краплини дощу, або хвильки, або безконечник, коли комусь дарували і бажали довгого життя. Якщо хлопцям, то дубові листочки.
Наближається свято Пасха. Ми з нашою сім'єю будемо стукатися яйцями і потім будемо їх їсти. Я хочу розмальовувати яйце. Щоб поцікавитися цим і вкращити свої здібності.
Я хочу побачити, які писанки є у цьому музеї, і ці яйця, які я перезмальовую, взяти на Пасху і завести її до своєї прабабусі. Ну, я намалювала сонечко, крапельки і <clears throat> кружечки.
Ну, я прийшла сюди ну, навчитися гарно малювати, тому що моя сестричка теж вміє гарно малювати, і я хочу так само вміти. Паску я з бабусею печу паску, допомагаю їй. Ми фарбуємо яйця вдома.
Я використала переважно хрести та безкінечники. Безкінечник, він є символом безкінечності, вічного життя. А хрести, вони є символом чотирьох сторін світу, чотирьох пір року. Також в данину хрестом зображували пташок.
Мої писанки багатокольорні, а багатокольорна писанка означає любов, щастя, мир та успіх. Найчастіше на своїх писанках я символізую оленя та рибу. Олень – символ благородності та лицарства, а рибка – символ Ісуса Христа. Така є легенда, що олень на своїх рогах виносить сонце, що сходить.
Представляємо нашу композицію, яка називається «Дерево роду».
В основі в нас дерево є. З гусячих яєць ми написали писанку «Баба і дідо». Вище в нас ідуть писанки «Тато і мама». Тато – це дубові листочки, тому що дуб є символом основи роду, міцності роду, так як це саме міцне дерево. Мамина писанка – це берегиня. Ну, берегиня в різних концепціях малюється, ну, це так як квітка. А вище з перепелиних яєчок ми намалювали дітки. І в самому верху яйце розмальоване безконечник, тобто рід ніколи не закінчується.
Запросили 10 діточок для того, щоб їм показати відповідно мистецтво писанкарства, показати мистецтво якраз волинської писанки.
Я зробила таке сосенку і, ну, щоб було здоров'я, щоб сім'я була здорова.
Ось це означає здоров'я, риски означають любов.
Пасха для нас це велика подія в нашому житті, це Воскресіння Ісуса Христа. А якщо це особлива подія, то до неї треба гарно готуватися. Готуватися треба в першу чергу внутрішньо, душевно. Ну а виражати ми це будемо в наших молитвах, в нашому приготуванні і, зокрема, в писанкарстві.
Ця наша школа дуже стурбована тою ситуацією, яка є зараз на сході України. І ми дуже хочемо допомогти будь-якими силами. Ми збирали різну консервацію, все, що могли, різні рушники, весь одяг, що ми могли тільки дістати.
Якщо це не зробимо ми, то це не зробить більше ніхто. У кожну коробку ще вкладений лист. Кожна дитина писала цей лист від серця, вона розуміла, що вона його пише не просто так, що завдяки цьому листу і цим продуктам бійці зможуть ще довго воювати і захищати нас.
Ідучи на своєю хресною дорогою, він, кожен із тих, кому винесли вирок, ніс свого хреста. Особливо розповідається про те, як ніс Ісус Христос, скільки він разів падав під тягарем, тому що до того знущалися з ним, і він вже побитий йшов на цю Голгофу, як Симон Киринейський допомагав йому нести хрест. І, власне, про саме розп'яття до моменту смерті. Ось це називається хресна дорога.
Вже не вперше, а декілька років поспіль кожного разу приходимо на це місце, щоб пройти ту дорогу, яку тисячі років проходив Спаситель, щоб частково відчути ті переживання, Відчути ті муки, які він, очевидно, переживав у тисячі разів більше, ніж ми в подумках.
Багато хто думає, Пасху освятив, вже на службу не треба йти, рано тільки піду в гості. Тому це неправильно. Якщо так сталося, що ви освятили пасхальний кошик, залишіть його до часу, сходіть на богослужіння, а потім після богослужіння, коли вже за чином вітають один одного з Пасхою, тоді тільки розговляються. Важливо, щоб в споживанні того, що ти освятив, ти не шкодив своєму здоров'ю, тому ні об'їдатися, ні обпиватися також не можна. Чим більше освятити, тим більше торкнетеся до святині. Наші традиції, які прийшли від предків, українські, це писанки, які ми розписуємо зі своїми технологіями. Тут ми вкладаємо всю нашу українську культуру і зі своїми символами, і зі своїми значеннями. Тому правильно, звичайно, це мати писанку. Одну паску невеличку зроби сам. Це твоє, це твій подвиг, це твоє участь в підготовленні до самого свята. Ти приклав туди зусиль. А далі можна скористатися зручностями, які пропонує наша промисловість. Тобто купляти паски, там яєчка купляти, ще там якісь там їжі, яку ти вдома не хочеш чи не маєш можливості готувати. Тут можна, але частину того пасхального стола бажано робити сам, тому що робиш це з молитвою, робиш це із теплом своїх рук для ближніх.
Миру всім нам, здоров'я і щоб свято було не тільки в наряді да в кошечку, а на душі і в серці. Свято.
Світлого свята всім, щоб воно було завжди-завжди в кожного, кожен день.
Воскрес Христос – це радість. Воскрес Христос – це надія на завтрашній день. Воскрес Христос – це щира, непідкупна любов. От що прагнув Господь дати людям. І якщо ми віримо в це, значить життя наше і, звичайно, що наша віра в Бога не є даремною.
Бажано, щоб було біле яйце, вже зварене. Також вам потрібна свічечка, ну, можливо, якщо у вас є керосинова лампа. Вам потрібен обов'язково писачок. Також потрібен віск. Бажано кожного року купувати, бо за рік віск вже втрачає багато своїх властивостей. І у вас може статися так, що малюнок може затекти. Візерунків дуже багато різних. Я би хотіла сьогодні вам показати Малюнки з ялинковими гілочками. Виглядає вже розписана писаночка. Яєчко над свічечкою. І очищуємо, підтоплюємо і очищуємо.
Сьогодні вперше представила на конкурс страусині яєчка. Не традиційні, ну і традиційні, так як завжди, а сьогодні ще і ті, бо хочеться на птиці африканській показати українське диво, яке, між іншим, там є ще яєчко із первісного пщинного ладу, узор, який переданий із цього яєчка, ще з первісного пщинного ладу.
Для мене то свято так більшості, як вам сказати, ну, веселість така, радість. Ну, якби ж воно не той карантин, можна було піти до храму на всю ночну, послухати всю цю службу, дуже цікаво. Ну, якраз така в країні, така, як то кажуть, як сказати, біда, ну, то вже ми вже сидимо вже вдома помолимося, там прикажемо «Отче наш». І так мусимо якось терпіти, перетерпіти, пережити.
Вітаю всіх з святом, щастя, здоров'я. Ну і щоб скоріше кінчився цей карантин і могли б ходити до гості кожен.
Вся родина моя, вся Україна, всі волиняни. Вітаю вас щиро з Святою Пасхою. Христос Воскрес!
Це теж свого роду церква, це свого роду родина. Так як апостол Павло каже, що ваші тіла – це є сосуд, глиняний сосуд, в якому перебуває благодать Святого Духа. Тому і ми повинні, люблячи ближнього свого, залишитися вдома, щоб зберегти здоров'я їхнє. І щоб ми всі були здорові і в мирі, благополуччі в свій час повернулися до нормального способу життя нам привичного. Христос Воскрес!